Вітаю вас, шановні виноградарі. З вами Бачинський Анатолій, місто Біла Церква, Київська область. Сьогодні у нас вже 27 вересня. Закінчується виноградний сезон. Липень був прохолодний, серпень і вересень теплий. Тому сорти і форми винограда майже догнали запізнення, яке почалося ще з весни. От. Вступили вже в достигання ранньо-середні і середні сорти і форми. Тому знімаю відео. Хочу вам сьогодні показати і розказати новинку минулого року, форму винограда Чорний Запорожець. Батьківська пара, подарок Запорожжя на гібрид Русский Конкорд Восторг. От тут в нього в родословній і амурська кров, і американська, і європейська. В общем, короче, наколочено, як той коктейль. Значить, <clears throat> минулого року тут була в мене це прищепа, яку я робив на криші минулого року. Я залишав тут 18 грон, трошки перегрузив. З вересня сезон майже закінчився. На початку вересня був мороз, і грона так і не набрали колір. Він должен бути абсолютно чорний. Значить, зараз я вам покажу. От абсолютно чорна ягода. Морозостійкість так само, як у карбонада, -28 і інших морозостійких сортів і форм. Це форма минулого року, я тільки її почав показувати. Значить, в цьому році я залишив менше грон. Тут внизу грона одне, ну, ягода дуже крупна, якби десь приблизно 12-14 грам. От. На цих гронах, що на стелі арки, тут ягода десь 8-10 грам. Ну, середня, на ті грона, що менше, там ягода, звісно, більша. Середня розмір ягоди виходить десь 10 грам. Грона середня десь приблизно буде від 800 до кіло 500.
Смак гармонійний, м'якоть щільна. От, достигає так само, як і карбонадо, десь 15-20 вересня. Гроно оставив мало, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 грон, і вони вже майже на 1 вересня були повністю пофарбовані. От, оце весь час, весь вересень місяць чорний запорожець набирає цукор. Значить, так само, як у карбонадо, цукор десь від 18 до 22, морозостійкість -28. От покуда є можливість порівняти, от карбонадо висить, якби так само грона десь такого розміру. Но в цьому році на карбонадо ягода, звісно, набагато більше. От. То, якщо порівняти, то вони дуже похожі, але відрізняється: у чорного запорожця грона кругліші і ягода овальніша. У карбонада грона більш розгалужені і витягнуті, а ягода більш кругліша. По смаковим якостям чисто гармонійний смак з якимось фруктовим присмаком. Це форма, в минулому році я її почав показувати. Отримала свою назву Чорний Запорожець і присвячена <clears throat> нашій рідній Білоцерківській 72-й бригаді, яка захищає нас від ворога і притом дуже успішно. Хто не знає, 72-га бригада розвернула під Мощуном колони російської техніки і тим самим зупинила наступ на Київ. Звісно, це обійшлося чималими жертвами. Тоді не було ні зброї, ні касок, ні бронежилетів. Взагалі нічого не було. Навіть одежі зимньої не було. Волонтери все допомагали. 72-га бригада, одна із перших, стала на захист України. І так, друзі, чорний запорожець, нова форма винограду ранньо-середнього строку достигання.
Гармонійний смак, щільна м'якоть, ягода 8-10 грам, грона 800, кіло 200. Ну, зважимо, побачимо, які в цьому році будуть максимальні грона. Так як на чорному Запорожці, так само зважимо і на карбонадо. На тому буду з вами прощатися. Бажаю всім гарного завершення сезону. Нам всім бажаю скорішої перемоги над російським окупантом. Будьте здорові і слава Україні!